Добрий ранок, морозний. Вийшла вам в розовий сад, щоб мороз вам познімати. Вон, дивіться, який мороз упав у нас сьогодні. О, дивіться, яке все красиве, заморожене вон стоїть. Гляньте, троянди заморожені. Ось отут вон, все в морозі. А гірка моя вон теж примерзла. Бідолашка. А ну, ти. Ось дивіться, яке листя красиве, морозне. Гляньте. Ну, це прям чудо-сказка получається. О, дивіться, як зовсім замерзло воно. Ну, сьогодні хороший вже мороз. Вон все позамерзало. О, все. Вон, дивіться, який. О, які квіти замерзші. Прямо во льду, та льод, звісно, там вон, все во льду, воно, вон. Все, вон, що торохтить аж льод. Це так, бросила роботу свою, піду ж, думаю, зніму ці красиві троянди во льду, в снігу. Оце вони так у мене і будуть жити. Оце вони привикли до цього всього, звикші. Ну, вони будуть собі стоять, отходить. Дальше, аж до весни, аж весною пооблітає лист. І то ще не весь, ще буду і обрізати, який лист. Буває, що і обрізаю даже. А ну тут троянду покажу. Красиву нашу. Що вона? Ага, теж вон, дивіться, яка. Замерзла, замерзла яка. А потім днем відійде і буде опять цвісти. А вон ще Маргарет цвіте, вон. Дивіться, вон на тому, на заборі цвіте. Ось які вони дуже гарні. А прийде весна, вон як замерзли вони, бідолашенькі.
Все білим-біло покрило. От тобі. Це, мабуть, градусів 5 сьогодні. А ось кущі ці прибило до землі, як аж. От, білі-білі стоять. От. Листя біле-біле. І квіточки, а потім одійдуть і будуть знову цвісти. І всю зиму ото будуть так цвісти. О, дивіться. Дуже пора необична ця. Із мороза в тепло, із тепла в мороз. І воно все тобі оживає і знову цвіте. На цьому до побачення всім моїм підписчикам, гостям каналу. Доброго вам дня. До побачення, все буде Україна!